Radio UA Chicago.
Вже яка ніч в Україні була неспокійною, і, на жаль, ця була не винятком, тож Росія вночі вбила і покалічила людей у Києві, демілітаризувала поліклініку, житлові будинки, автівки. У Деснянському районі уламки ракети пошкодили будівлю дитячої поліклініки та прилеглі житлові будинки. Травмовано близько 10 осіб, і, зокрема, дитина. Також рятувальники виявили тіла трьох людей. У Дніпровському районі уламки впали на офісну будівлю, що не працює, де загорівся припаркований автомобіль. Госпіталізовано двох потерпілих.
Ну і справді світлини нічної атаки Києва вражають. У Деснянському районі столиці внаслідок обстрілу загинуло троє людей: 33-річна жінка та 34-річна жінка з 9-річною дочкою. Ще 11 людей отримали поранення різної тяжкості. У постраждалих районах пошкоджені будівлі та припарковані автомобілі.
І справді вражають, але ж чому не пустили в укриття? Чому люди туди не потрапили? От, власне, є наступна інформація про те, що укриття просто не відкрили. У Києві у Деснянському районі люди загинули просто на вулиці під час атаки Росії, бо сховище було зачинено, твердять рідні. Була тривога, люди бігли в укриття, укриття просто не відкрили та й усе. Люди стукали, і в той момент прилетіло. Дружина Ярослава загинула на вулиці, коли з дитиною не змогла потрапити в укриття. Уламки впали за 10 хвилин після оголошення повітряної тривоги. Окрім дружини Ярослава, загинули ще двоє людей, зокрема дитина, які теж бігли рятуватись в укриття. Понад 10 людей отримали поранення. Уламки впали на дитячу поліклініку, поряд пошкоджені будівлі.
І це вже не вперше, коли люди не мали можливості потрапити в укриття, і про це твердять люди, що живуть поблизу поліклініки в Деснянському районі Києва, куди цієї ночі впали уламки. Кажуть, писали численні скарги про це. Натомість директор департаменту муніципальної безпеки Києва Роман Ткачук, який прибув на місце, заявив, що департамент не отримував скарг на укриття в поліклініці.
Radio UA Chicago.